Якщо ви хочете їсти, є отакий вендинговий апарат. Шматок піци, дивіться. Значить, піца кальцоне, хот-доги, сінабони, водичка. І, звичайно, рішення. Тут наш улюблений Nayax Vipos жовтенького кольору. Для чого я показую цей апарат? Я хочу показати, що товари ви можете ж будь-які продавати. Тут можна ж не тільки піци, хот-доги покласти, тут можна будь-які пиріжки покласти, тут можна іграшки покласти, мама ну купив. Пам'ятаєте? І комбо просто до цього. Взяли шматок піци, опача, кав'ярня самообслуговування, тут як тут. І тут знов нас зустрічає Nayax. Все просто, все класно, все зручно, все в одному місці. От, і обслуговується Nayax. Ну, це просто комбо. Поїсти, попити. Рахуйте, що це вам бармен, а це просто рахуйте, що кухар. Ну, якось так. Nayax – це найкраще рішення для вендінгового бізнесу. Бачите? Неважливо, продаєте ви напої чи хот-доги, це все вам допомагає продавати Nayax. Тому що він контролює залишок продукції, тому що він контролює кількість відпущеного товару. От, це ваші два продавці жовтенькі, які цілодобово нон-стоп працюють для вашого економічного благополуччя. Якщо ви хочете оснастити свої пристрої таким терміналом, пишіть, все зробимо.